Одразу два новорічно-різдвяних подарунки готує для своїх глядачів обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка. Перший із них – казковий мюзикл для сімейного перегляду «Звичайна горошина», творче переосмислення відомої казки Андерсона. Другий – музична комедія «Ніч перед Різдвом». Над інсценізацією цієї фольклорно-містичної повісті Гоголя працює тернопільський режисер В'ячеслав Жила. Як запевняють автори вистав, обидві прем'єри потішать глядачів дотепним гумором, яскравими музичними номерами та несподіваними перевтіленнями улюблених акторів.
Ви знаєте, десь на якомусь етапі мені захотілося після такого серйозу, після тих таких драматичних постановок і «Солодкої Дарусі», і «Нації», трішечки розслабитися самому, трішечки розслабити той колектив, тому що в цій казці фактично задіяні всі актори, які грають і в «Солодкій Дарусі», і в «Нації». Фактично це такий дитячий мюзикл з дуже гарною музикою, з дуже гарними хітовими такими номерами музичними, танцювальними. Я думаю, що насолоду отримають і наші наймолодші глядачі, і батьки, які з ними прийдуть.
Цю виставу, яку ми готуємо для глядача, це як такий новорічний подарунок. Навіть якщо ви звернете увагу на афішу, вона нагадує такий подарунок з цукерками з супермаркета, на який чекають всі дітки вдома. А цей подарунок ми робимо для дорослих. Там є коляди, там є традиційні якісь народові речі, які чомусь за останній час по нашим центральним каналам телебачення забуваються.